Світ стає мобільнішим, і разом з тим зростає частка мобільного навчання. На жаль, в Україні воно стало особливо актуальним ще й у зв'язку з війною, відключеннями світла та інтернету. Я створив навчальний мобільний застосунок з географії під найпоширенішу на теперішній час операційну систему для мобільних пристроїв – Android.
Проект складається з двох частин – теоретичної і практичної, тобто тестування. В теоретичній частині надана інформація про сусідів України, окрім агресорів, та про кожну область України. При запуску застосунку користувача зустрічає головне меню. В ньому, зокрема, можна вибрати мову інтерфейсу, українську або ж англійську. Пункт «Інформація» інформує нас, про що ж цей проект. Далі пункт «Вийти» закриває застосунок, а пункт «Почати» переносить нас на наступний екран, в якому пункт «Почати тест» також переносить нас на наступний екран, на якому будуть відбуватися тестування. При натисканні на кнопку «Довідка» з'являється карта України та її сусідів, окрім агресорів. При натисканні на країну з'являється інформація про обрану країну. При натисненні на Україну, крім загальної інформації про неї, за допомогою кнопки «Більше інформації» можна ознайомитись з інформацією про області. Реалізовано функцію синтезу мовлення, тому всю інформацію можна бачити в текстовому форматі або почути, натиснувши кнопку «Озвучити».
В цьому застосунку ви можете дізнатись цікаву інформацію про різні країни, їхню історію, географію, культуру, традиції. Це може бути корисне для туристів, студентів, дослідників або інших цікавих осіб.
В практичній частині з'являються питання та три варіанти відповіді. Після обрання правильної відповіді з'являється наступне питання. Загалом питань 10. Після проходження всіх питань користувач може повернутися назад в меню. Планую зробити тестування доступним і для людей з вадами зору. Для цього забезпечу максимальне збільшення розміру шрифту, реалізую озвучку питань, варіанти відповідей і сприйняття голосової відповіді. Мобільний застосунок «Україна і сусіди» стане хай невеличким, але якісним доповненням освітнього простору України.